Вітаю! Продовжуємо працювати над загальною темою комп'ютерні презентації, які можна створити, наприклад, за допомогою програми Microsoft Office PowerPoint або LibreOffice Impress, або інтернет-ресурсу Google Презентації. Якщо в комп'ютерній презентації велика кількість слайдів, її варто поділити на окремі розділи та створити систему переходів між розділами. Для швидкого переходу до потрібного розділу доцільно на окремому слайді створити меню з назвами всіх розділів презентації і кожну з них пов'язати гіперпосиланням з першим слайдом відповідного розділу. Такий слайд називають також домашнім. Гіперпосилання на слайді може бути пов'язано з фрагментом тексту або з графічними об'єктами. Так, наприклад, в середовищі PowerPoint, обравши на слайді або фрагмент тексту, або певне графічне зображення, клікнувши правою кнопкою миші, тобто викликавши контекстне меню зі списки обрати гіперпосилання. Після цього відкривається діалогове вікно «Вставка», обрати «Пов'язати з місцем в документі», відображається список наявних, тобто створених користувачем слайдів в даній презентації, обрати необхідний слайд, ОК. В програмі LibreOffice Impress аналогічно викликати контекстне меню, обрати «Дія при клацанні мишею», відкриється діалогове вікно «Взаємодія», зі списку дій при клацанні мишкою вказати «Перейти до сторінки або об'єкту». Після підтвердження з'являється список слайдів, на який потрібно перейти. Якщо ви працюєте з інтернет-ресурсом Google Презентації під власним аккаунтом Google, клікнувши правою кнопкою миші, обрати зі списку посилання, в новому вікні знайти текст слайдів цій презентації, відповідно зі стрілочкою, яка коментує, що відкриється список, і зі списком відповідних слайдів, на які потрібно перейти. Так, наприклад, можна створити інтерактивну навчальну презентацію «Вивчаємо кольори на англійській мові».
З відповідною кількістю слайдів. Під час демонстрації презентації спочатку завантажується домашній слайд, в верхній частині відображається палітра кольорів. Клікаючи на відповідний колір, відображається назва цього кольору на англійській мові. Створимо подібну презентацію, наприклад, використовуючи програмний засіб Microsoft Office PowerPoint. Завантажимо через створений файл. Вкажемо ім'я файлу словничок і тема нашого словничка вивчаємо кольори на англійській мові. Завантажуємо даний файл. Після завантаження програми помічаємо, що нема ні одного слайду, створюємо будь-яким із способом, обравши відповідно макет слайду, або створити слайд і змінити макет після створення слайду пустий, або створити слайд з будь-яким макетом і видалити на ньому відповідні об'єкти. Наступний крок: нам необхідно створити палітру кольорів. Для цього перейдемо вкладка «Вставка», ілюстрації, фігури. Палітру кольорів створимо, використовуючи фігуру овал. Розміри овала, їх розміщення визначаєте самостійно. Для того, щоб це було коло відповідних розмірів, можна через вкладку «Формат», яка відкривається, коли даний об'єкт обрано, розміри, встановити відповідні пропорції. Наступний крок: нам потрібно змінити зовнішній вигляд. Вкладка «Формат» або через контекстне меню і відповідно змінити заливку фігуру, контур фігури. Наприклад, нам потрібно зелений колір. Контур фігури можемо встановити те саме або нема контуру і налаштувати додаткові ефекти за бажанням.
Далі необхідно зробити копію і відповідно вставити. Для того, щоб їх розмістити, так як це програма PowerPoint, можна через вкладку «Вигляд» показати, стоїть у нас прапорець лінійка, встановити прапорець сітка. Для того, щоб встановити ці об'єкти відповідно рівномірно. Аналогічно копіюємо і вставляємо. Якщо вам потрібно декілька таких об'єктів, можна одночасно їх виділити лівою кнопкою миші, копіювати і відповідно вставити. Не знімаючи виділення, затиснули лівою кнопкою миші і перетягнули. Кількість елементів меню визначається автором даної презентації. Можна розміщувати в декілька рядів, в верхній частині, в нижній частині, відповідно вертикально зліво або вертикально справа. Тепер необхідно відповідно змінити формат кольору. Надалі додаємо текстове повідомлення. Нам потрібно додати напис одним із способів. Вивчаємо кольори на англійській мові. Змінюємо формат символів на власний розсуд. Вирівнювання символів. Наступний крок: додамо помічника, але це не обов'язково. Завантаживши, наприклад, з глобальної мережі інтернет, в даному випадку зображення смайлика. Копіюємо. Можна дане зображення завантажити на власний ПК і ставити з комп'ютера, а можна копіювати картинку і безпосередньо вставити на слайд презентації.
Змінюємо за кутові маркери, щоб не втратити пропорції, розміри зображення. Помічаємо, що в даному випадку наше зображення заважає білий фон. Можна було знайти зображення без білого фону, але так як це в програмі PowerPoint, можна прибрати через тимчасову вкладку «Формат», «Зміни», «Колір», встановити прозорий колір. І ось бачимо, зник прозорість і залишився наш помічник смайлик. Наступний крок. Створюємо новий слайд. Можна дублювати цей слайд, щоб не втратити розміщення оцих двох об'єктів і видалити дані об'єкти меню. Тобто на другому слайді нам необхідно залишити нашого помічника і даний текст. І вводимо відповідні кольори на англійській мові в будь-якій послідовності. Наприклад, green. Змінюємо формат, властивості на власний розсуд. Нам потрібно зелений колір. Можна додати певні текстові ефекти за бажанням. Наступний крок. Робимо дублікат слайду і змінюємо лише назву кольору на англійській мові і, відповідно, заливку. В даному випадку червоний. Аналогічно всі останні кольори. Відповідно, кількість слайдів залежить від нашого меню. Порядок їх розміщення не обов'язково, як вказано в нашому меню, але можна за бажанням поміняти місцями, затиснувши лівою кнопкою миші і перемістити.
І так далі. Повертаємося до першого слайду, до нашого розділу меню. Обрали відповідну фігуру відповідного кольору, клікнули лівою кнопкою миші, гіперпосилання, місцем в документі і обираємо, на який слайд нам потрібно перейти. Звертаю вашу увагу попередній перегляд. Аналогічно всі останні кольори з нашої палітри. Якщо ви неправильно вказали гіперпосилання, це гіперпосилання можна аналогічно викликати контекстне меню, змінити, відкрити для перегляду або видалити. Наступне, дана палітра кольорів має дублюватися на кожному наступному слайді. Для цього виділяємо лівою кнопкою миші меню наших кольорів, викликаємо контекстне меню «Копіювати» і вставляємо на кожен наступний слайд. Вставили на останній слайд. Запустимо презентацію на демонстрацію одним із способів. Ось бачимо нашу палітра кольорів і є можливість обирати в будь-якій послідовності. Якщо зробили помилку, відповідно потрібно було спочатку виправити, а потім далі копіювати наше меню на останні слайди. Для того, щоб була підсказка, який колір можна, відповідний колір на відповідному слайді перемістити до нашого героя-помічника, змінити порядок або фігури на задній план, або, відповідно, від об'єкта на передній план. І зробити так аналогічно для всіх останніх. Можна аналогічно через вкладку «Формат». Переглянемо.
І ось помічаю відповідний колір біля нашого помічника. Зберігаємо зміни в нашій презентації. Оформити презентацію словничок, тобто розміщення розділу меню, можна іншим чином. Наприклад, розмістивши палітру кольорів колом або напівколом, або розмістивши палітру кольорів формат іншої фігури вертикально зліва і справа, або розмістити палітру кольорів, відповідно клікаючи, переходимо на слайд, і зверху є кнопка з гіперпосиланням, яка дозволяє повертатися до першого слайду з нашою палітрою кольорів. Сьогодні ми з вами створили інтерактивну навчальну презентацію на прикладі «Вивчаємо кольори на англійській мові» засобами програмного продукту Microsoft Office PowerPoint.